Продавав вигадану комп'ютерну та побутову техніку. На Прикарпатті кіберполіція викрила шахрая, який заробив близько ста п'ятдесяти тисяч на торгівлі неіснуючого товару. Для цього тридцятичотирирічний коломиянин на інтернет-майданчиках створював відповідні фейкові оголошення. У телефонній розмові чоловік представлявся продавцем та домовлявся про продаж техніки. Від довірливих покупців зловмисник вимагав повну або часткову оплату на банківські картки. Однак, отримавши гроші, чоловік переставав виходити на зв'язок.
Е, Я зробила замовлення на сайті. Він мені сказав, що йому е, треба е, оплатити, е, зробити предоплату цього замовлення, бо він буде його замовляти на якомусь німецькому сайті. Е, Я повністю сплат- сплатила цю суму, е, надіслала йому квитанцію про оплату, е, і він сказав, що е, за два дні буде трек номер. Е, Він все відкладав і відкладав, коли він мені його надасть. І е, нарешті я йому сказала, що е, в мене більш нема терпіння, ну, цього е, чекати, і я буду подавати заяву у кіберполіцію.
Продавав неіснуючий товар аферист з квітня минулого року. Загалом правоохоронцям вдалося встановити щонайменше п'ятнадцять потерпілих осіб з усіх областей України. У помешканні та офісах чоловіка правоохоронці провели обшуки.
Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки, реквізити різних платіжних поручень, сім-карти та інші речові докази. Вказаній особі оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачено частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За вказані діяння е, шахраю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Для того, щоб не стати жертвою шахраїв від будь-якого виду злочину, а саме від е, злочинів у сфері онлайн-шахрайства, потрібно дотримати звичайних базових правил інформаційної гігієни. А саме, не переходити за невідомими посланнями, не вказувати реквізити банківських карток на будь-яких сайтах, не розголошувати будь-які дані будь-кому під будь-яким приводом, отримувати товар на виключно після того, як ви їх оглянули.
Невдовзі зловмиснику оберуть запобіжний захід. Наразі у суді слухається справа про скоєння чоловіком аналогічних злочинів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.